Привіт, привіт, привіт! Сьогодні будемо говорити не тільки про Monitor Estate, як онлайн-сервіс юридичної перевірки нерухомості, суперкрутий канал, де ми розказуємо про нерухомість, де ми запрошуємо дуже іменитих гостей, які знають про нерухомість, про ціни, прогнози, як перевіряти, огляди ЖК, ну і таке інше. Сьогодні я хочу з вами поділитися тою підбіркою ютуб-каналів, які я, власне, сам дивлюся, і рекомендую вам на них підписатися, а також переглядати періодично відео. Це відео буде корисно для тих, хто хоче зекономити свій час, знати про інші YouTube канали, розвивати свою експертизу на ринку нерухомості, ну і, в принципі, тримати руку на пульсі. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, я сподіваюся, що вже підписалися. Ну а ми рухаємось далі. Що ж, почнемо з канала «Мільйонер за 7 років», так його і гуглять «Мільйонер за 7 лет». Цей канал створив Мирослав Король ще 3 роки тому, і йому ще 4 роки працювати, знімати відео корисні, як можна заробити, на чому можна заробити, якими інструментами скористатися для того, щоб через 7 років отримати 7 мільйонів доларів в активі. Мені подобаються особливо корисні відео, де Мирослав ділиться безпосередньо своїми думками, своїм досвідом, точніше, як він інвестував в квартири, як він з них виходив, як він робив ремонти, ну і, власне, на що він очікує. І що саме цікаве, що ви можете спостерігати це в часі, в розрізі часу, щоб зрозуміти, наприклад, через 2-3 роки, що з цього вийшло. Заробив він, не заробив. Тому що ми з вами знаємо, що в теорії ми можемо заробляти до 30% дохідності, можемо заробляти 8-10 річних на оренді, але це в теорії. А він вам говорить з точки зору практики. Наступний канал, на який варто звернути увагу, це «Сімейний бюджет». Його веде Любомир Остапів, і на цьому каналі буде для вас, як для інвесторів і покупців квартири, дуже цікаво безвідносно до ЖК, безвідносно до об'єкту, розуміти, що яка у вас є сума грошей, як ви можете правильно прорахувати фінансовий ваш план, на що звернути увагу, що точно повинно бути в плані. І мені подобається, що він прописав, в нього є прям Excel-табличка з формулами, де ви можете вбити свою ціну квартири, і у вас буде повністю план з орендами, з податками, з державними мита, з нотаріусами, з юристами. Ну, одним словом, вся інформація, про яку ви, може, не знали або могли забути. Отже, на сімейному бюджеті ви зможете прорахувати свій інвестиційний дохід, а також отримати знижку 15% від Monitor Estate на всі наші юридичні послуги. Промокод зашитий у відео на сімейному бюджеті. Підписуйтесь.
Якщо ж ми заговорили з вами про фінанси, про те, куди можна інвестувати, є такий канал «Дневник Инвестора». Він прикольний тим, що ведучий цього каналу, даруйте, не знаю, як його звати, тому що він в жодному відео не представився, а я їх бачив немало. Розповідає про те, з листочком в Excel розписує, скільки він може вкласти в таку-то новобудову, скільки він може там отримати грошенят. Ну і що цікаво, що він фіксує ціни по окремим ЖК, які він моніторить для того, щоб розуміючи, ну, наскільки можна взагалі на цьому заробити. Якщо чесно, це єдиний, мабуть, YouTube канал з тих всіх, які ми оглядаємо, які ви не можете дивитися просто так, а вам треба мати з собою калькулятор. Чому? Тому що треба буде ці цифри перерахувати для себе, чи дійсно у вас сходяться дані, які пропонує ведучий цього каналу. До речі, можете написати, хто вже дивився цей канал і які ваші враження, і чи дійсно співпадають інвестдохід, який пропонує дневник инвестора, і ваші реальні кейси з купівлею та інвестуванням в новобудови. Наступний YouTube канал, який би вам рекомендував, називається «Укрінвестклуб», де Дмитро Карпіловський розповідає не тільки про нерухомість, але й про інші способи та інструменти, де ви можете примножити свій капітал. Нещодавно, до речі, з Дмитром ми говорили на тему нерухомості, де розкривали питання ризиків, розповідали про перевірки, на що звернути увагу. Посилання в будь-якому випадку буде в описі під нашим відео, тому, будь ласка, не зволікайте, передивіться його, щоб бути в курсі, що було. Попередні канали, які я вам називав, вони стосуються більше фінансових інструментів, інвестдоходу, орендних ставок, ну і таке інше, щоб ви зрозуміли взагалі фінансовий план на роботу з нерухомістю. Але я так розумію, що є пласт проблеми, де шукати житло, які вибрати умови від забудовника, ну і взагалі визначитися з новобудовою. В цьому вам допоможе Сергій Нагорний і його канал «Ищу жилье». Єдине, звичайно, що він кожен раз знімає відео мало не щотижня на новому ЖК, на новій локації, і він вже 3 роки шукає жилье, і я дуже сподіваюся, точніше точно знаю, що він для себе вже обрав житло. Але серед хорошого за 3 роки в нього накопичилося дуже багато відео, і чим мені подобається, що він знімає з цікавих ракурсів і розповідає ті моменти, щоб якби ви із своїми очима міг зайти на територію і показати, як воно є, як будується, що будується і так далі. Хочу поділитися з вами ще одним каналом, називається «Кто строит». Його ведучий Діма. Ми з ним, до речі, також знімали спільне відео, говорили про ринок новобудов Києва. І на його каналі багато цікавих відео стосується про затримки в плані введення будинків в експлуатацію. В нього є відеоогляди житлових комплексів, в нього є власна думка на все, що відбувається на ринку. Єдиний мінус, звичайно, те, що він охоплює лише ринок Києва. А ми з вами знаємо, що на ринку нерухомості говорити лише про Київ не доводиться, тому що активно розвивається Одеса, Львів, Харків, там теж багато пропозицій і проблем, на жаль, не менше, ніж в Києві.
Ну і наостанок, останній по списку, але не по значимості, канал Дмитра Гуро, який називається «Про недвижимость Києва». Власне, цей канал буде цікавий тим, хто цікавиться вторинним ринком нерухомості і хоче знати про складні кейси, про шахрайські схеми, знати останні новини, що відбуваються взагалі як з податками, так і взагалі хто що продає. І багато цікавого Діма висвітлює, запрошуючи гостей на свою студію. До речі, ми також знімали спільне відео і говорили про те, чи буде мильна бульбашка найближчим часом. Обов'язково подивіться. Що ж, це всі канали, на які я підписаний і регулярно їх передивляюсь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви канали дивитеся і головне, чому. Мою мотивацію я вам озвучив, це інформативність, це цікавість і це практичне примінення тих навичок, які я пізнаю з тих каналів для себе в реальному житті. У мене на сьогодні все. Якщо вам такий формат подобається, ми можемо оглядати останні відео з тих каналів, про які я говорив, можливо, з інших відео, для того, щоб підсумувати найважливіше, найкорисніше в одному зжатому відео, і ви змогли подивитися за чашкою кави. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, онлайн-сервіс юридичної перевірки нерухомості. Далі точно буде.